Всім вітання. Трошечки нам приїхало конструктора, яке треба підлічити. Короче, зварочки буде порядно. Ми попробуємо трошечки зекономити, ну, людині гроші з новими втулками. Ми наваримо чуть більше <clears throat> трубу і втулки просто попробуємо зробити чистові. Попробуємо. Не знаю, що вийде, але побачимо. А може і не вийде. А трубу вже зробимо трошечки більшу. Ну, коротше, трошечки є робота, роботенки. Такі железячки. Железячки. Так, взялись ми потрошки пробувати, бо набирали висоту цими втулками. Деякі сирі, деякі тверді. Думали, нам повезе, але не там то було. Ця тверда і та тверда. Взяли пластиночку, тут тронули зверху і пішли донизу, думали, ну, по касанню, воно рівно. А вони трошки на лійку вибиті. Тобто зверху царапнуло, а ближче до глибини воно вже сйом більший виходить. Одну спалили, взяли теж по касанню, поміняли другу, друга пройшла ще половинку, теж спалило. Взяли внизу тут по касанню, прочеркали, воно видно царапки. І зайшли на нижню втулку сразу. І отако в ходу розточували, почали розточувати і почало воно тільки там брати. Підстукали, підстукали тако на ходу, щоб воно бере тут і тут зараз. Да, получається так. Ну і поки що щось там шкребе, царапає, але зараз воно буде вийде на ті раковини і все. Бачимо ось.
Раковини всякі такі, отам воно дрібіжить і кіна немає. Скалує і не. Короче, отими напаєчками, верніш пластинками ми зробили, ну, щоб по кругу брало все вже. Роздерли так горем пополам. І все ж таки вкинули ельборчик. Ну він так списком, ну йде. Ну це я скажу так, зйомчик великий. І одне що, нельзя перегрівати, бо херово йому стає моментально. Короче, тут буде трошечки така лисинка ось. Десь на 2 сантима в глибину. Ну, бо роздирати далі нема смисла. Воно видно. Це буде бік. Десь він, напевно, направо їздить багато. Ну то таке. Я думаю, буде. Головне, щоб зараз нам проміряти, щоб було кругле. А то все мелочі. Чистенько виходить. Оборотики мінімальні, можна було б ще менше, але нема куди. І подачка середня. Короче, знаєте що? Ми дерли на сліпу сперва верхню втулку, потім нижню. Ми маємо ось. Це, ну, без всяких замірів. Ну, грубо там, да, ми до 5 соток терпимо. Там все одно ще шероховата поверхня у нас, то воно буде це. Їдемо наверх. Тихо. Що? Єбать. Ого. Це наугад. Без всяких замірів. Єбать. Охуеть просто. Та ти що?
Ну, зараз наваримо ними, тими і тими, воно буде пригати. Ну дай мені. <coughs> Бля.
Що? Може поставить постоянку?
Ну зараз, дай ще раз так.
Що? Це перемінка.
Ну, воно пара лучше, конечно, но.
А ну давай постоянку сейчас. Ти мав виборочно, ти їбашиш сплошну.
Та сплошну, бля, навару та і все. Ну вона зараз варить, як і та варить.
Доцарапаємо сейчас всю посадку і будемо пробувати. Тут десь 4 десятки лишилось. Тут не знаю, побачимо, должно бути, должно бути.
Так, у нас масаж, який ми заслужили. Влажненький. Прийшлось шоркнуть наждачечкою легенько, бо вийшло 0 на 0 так порядно. А як людина плотно хоче, ми не знаємо. То робимо так, як ми хотіли би. Є. Нижня втулка у нас трошки меншого діаметра, то есть ця шийка у нас тонша, ця товстіша, ну маємо право. Маємо право. Должна хорошо зайти сейчас.
Ні, то ти хоч постав її правильно.
Должна хорошо зайти сейчас, скажу. Должна. Ебать, это так ново надо. Опа, так, не сперся вже. Ну я думаю, піде вона далі так.
Я давай вже, чи ти хочеш вибивати її?
Ну я там вимив все чистенько всередині, хай тільки мазь нахуй собирають. Воно класно йде.
Ну, давай тоді піднімемо, поставимо. А що ж поставимо? Надо.
Приць ногою.
Може ні. Все, все, все. А, шукать ладно нахуй.
Ну, якщо ти дирочку вверх поставив, то буде класно.
Я наугад ставил.
Ну так молодець. Сам собі проблему создав.
Ничего, я знаю, что она уже вылезет легко. Относительно.